Кіно про те, як два придурки вирішили зекономити літру бензину. На горбку асфальт.
Початківців де?
Хватить. Примни його. Хватить, хватить. Примни його добре так.
Щас.
Там он, тільки щоб ми на нього виїхали.
Що?
На нього, там он, щоб виїхали. Так ми там он не сіли пузом, там дуже обідно буде. Ну там же фігня, там можна що думати, домкрат чи якусь херню. Фігню в смислі. Вдруг мама дивиться, як казав Роман. Бери приминай і давай будемо їхати.
Я якраз зайшов в цей. Пішов у курс.
Хватить, хватить, бери приминай. Ах, зараза така. Бери мни, мни, мни. Неси жижу.
А тут ямка.
Фігня. Ти знаєш, думаю, гупати не буде. Та ноги сухіше?
А?
Кажу, ноги ще сухі.
Да? Ну, вообще сухенькі.
Тримай.
З Богом. Не, это дело лучше не бросать.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Є! Ваху! Ха-ха! Ха-ха! Уху! Єха!
Дядьки! Цю колобаню сделали як бог черепаху.
Внедорожник отдыхає.